Все, що вам треба знати про Mann-Filter. Бренд Mann-Filter належить компанії Mann плюс Hummel, яка була заснована у тисяча дев'ятсот сорок першому році у Німеччині. Цікаво, що свій перший завод вони придбали в не менш відомої компанії Mahle. А потім так успішно почали виробляти фільтри, що виросли у світового лідера та придбали таких відомих виробників, як Вікс, Фільтрон та Пуролатор. До речі, завод концерну є і в Україні, а всього в компанії працює понад дванадцять тисяч людей. Бренд Mann-Filter поєднує в собі увесь досвід та знання концерну, пропонуючи найбільш широкий асортимент продукції. В асортименті доступні фільтри будь-які – повітряні, масляні, паливні, бензинові, паливні дизельні, салонні в різних виконаннях, аж до антибактеріальних. Більшість фільтрів постачається як на конвеєри автовиробників, так і на вторинний ринок. Для нас з вами завдяки своїй інноваційній політиці та використанню передових технологій Mann-Filter давно став символом якості та надійності у світі фільтрації. Це справжній преміум, на який можна покластися.